Емоції часом бувають небезпечною штукою, тому коли є велика радість або великий біль, емоції треба врівноважувати і відразу планувати кроки наперед. От, власне, в мене був такий стан – максимально стриножити емоції і усвідомлювати, що робити далі. Але найбільша радість для мене в тому, що суд не пішов на налегачі політиків. Тобто суд ухвалив абсолютно справедливе рішення. Суд працював дуже професійно, за що я дякую трьом суддям. Це найважливіше. Тому що без професіоналізму ми реально ніколи не збудуємо сильної держави. А якщо професіоналізм ще й помножити на патріотизм, то ми будемо нездоланні. І ми цю свою нездоланність демонструємо. Це перше. Друге, це рішення суду насправді є вектором розвитку нашої країни. І це рішення суду насправді свідчить про те, який є фронт всередині нашої держави. Тобто ми можемо бути певні, що і всередині нашої держави є люди-титани, які, незважаючи ні на що, на неймовірний політичний тиск, на кон'юнктуру, на нікчемство своє, на своє моральне падіння, ухвалюють адекватні рішення. І нарешті третє. Це рішення, яке не стосується лише мене. Це рішення є взагалі загальним сигналом того, куди ми рухаємося. А наше завдання надважливе – побудувати правову державу. Я поки що думаю над тим питанням. Хоч, чесно кажучи, у цей період, поки я була поза Львівською політехнікою, я нарешті збудувала собі цілу низку наукових планів, які дуже складно зреалізовувати, коли викладаєш. Але я наразі не відмовляюся від цієї ідеї. Суть не лише в важливості української мови, суть взагалі в важливості, на якому підґрунті стоїть наша освіта. Чи наша освіта має громадянський характер, чи наша освіта має національний характер. Я категорично проти того, щоб вона мала громадянський характер. Суть нашої держави полягає в тому, аби надати їй національного обличчя. Ми за це воюємо, ми за це проливаємо кров. А основним стратегічним міністерством в нашій державі не є Міністерство економіки і фінансів. Стратегічне міністерство – це Міністерство освіти, тому що воно дає не лише знання, воно має формувати патріотів, а ще краще націоналістів. Тому я не припинятиму цієї боротьби і обов'язково буду пропонувати свої версії не реформи освіти, а розбудови належної освіти, яку ми починали пропонувати суспільству десь всередині 90-х років, а потім абсолютно зійшли з національного шляху і добрели сьогодні до повної абсолютної катастрофи. І моє звільнення було свідченням того. Але, як бачите, інша гілка влади показала свою професійну позицію навіть за дуже таких складних обставин, коли вітри страшні.